Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Вночі росіяни обстріляли Одесу п'ятьма видами ракет усіх видів базування калібри, Онікси, Х двадцять два та Іскандер-К, а також застосував балістичні Іскандер-М. Пошкодження отримали портова інфраструктура, в тому числі турецькі ангари, як мінімум шість будинків, дві пам'ятки архітектури, Преображенський собор, десятки автомобілів у багатьох будинках міста, пошкоджені фасади та дахи, вибиті вікна. Приморська вулиця закрита для всіх видів транспорту. В той же час ведуться пошукові роботи. На жаль, є люди, які потребують медичної допомоги, а також такі, яким вона вже не знадобиться. Розбір завалів в різних районах триває. Паралельно з цим Ердоган уже доповіли про один із наймасованіших ударів по Одесі. Турецький корабель гумдопомоги прямує до Одеського порту у супроводі військового конвою. Крім того, пролунали вибухи в порту Севастополя, де стоять на якорі російські кораблі. Паралельно з цим надпотужний вибух пролунав після посадки бомбардувальників на базі Моздок, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Відомо про як мінімум один згорівший бомбардувальник. Що ж, відповідь на обстріл Одеси мами прилетіла миттєво. Щодо кораблів, наші спроможності не обмежуються тільки системами типу «Нептун», наголосив заступник міністра. Заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов сказав, що чим довше війна буде затягуватися, тим менше шансів для російського чорноморського флоту вижити в найближчій перспективі. Гаврилов прокоментував заяву оборонного відомства, що з двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря в бік морських портів Російської Федерації та українських морських портів, що розташовані на тимчасово окупованій Росією території України, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками. Чи є в нас на це спроможності? Порівняно з тим, як починалася війна, такі спроможності є, і вони будуть ще більші, і ці спроможності дають нам змогу виконати ту амбіцію, про яку ще в минулому році говорив, загнати весь цей Чорноморський флот ближче туди до Туапсе, Новоросійська і не давати їм рухатися в зоні Криму, сказав Гаврилов. Заступник міністра оборони України зазначив, що наші спроможності не обмежуються тільки системами типу «Нептун», є ще інші системи. Ми набагато сильніші в цьому питанні, ніж були рік тому, і просуваємося в цьому напрямку ще далі. Чим довше війна буде затягуватися, тим менше шансів для російського Чорноморського флоту вижити в найближчій перспективі, суто через технологічні рішення, які в нас закриватимуть цю тему. Тому хай думають, хай розраховують, якщо хтось сумнівається, хай чекають, підсумував Гаврилов. Військово-морські сили Збройних сил України мають можливості, щоб влаштувати бавовну кораблям, які прямують до портів Російської Федерації на Чорному морі. Про це в ефірі телеканалу «Еспресо» заявив речник В М С З С У Дмитро Плетенчук, коментуючи обмін попередженнями між Україною та Росією бити по суднах в акваторії Чорного моря. Що стосується можливості, я не можу їх всіх озвучувати, тому можу тільки зазначити, що, як це помічає решта світу в Криму і навколо нього, це зона можливої бавовни як наслідок паління у невстановлених місцях. Як будуть розвиватися події, ми побачимо вже згодом, сказав він. Також він вказав, що згідно чинного законодавства Керченська протока є територією України. Відповідно, ми можемо попереджувати, що на нашій території ми розцінюємо деякі акти так, як ми вважаємо за потрібне, додав Плетенчук. Крім цього, він прокоментував повідомлення російських ЗМІ, що Міноборони Р Ф провело навчання, під час яких ракетні катери росіян били по мішенях в північно-західній частині Чорного моря. На цій ділянці морі постійно відбуваються якісь заходи з бойової підготовки В М Ф Р Ф. Це процес триває постійно і перманентно. Нічого нового в цьому немає. Періодично вони проводять подібні навчання у рамках штатних процесів, тому ці моменти мають місце, сказав він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.